Доброї ночі. На годиннику десь час години. Час ночі. А що у нас? А у нас опорос. Таких у нас уже шестеро поросят. Так. Тут у нас ще одне випало. Зараз ми його протремо. Що ми перше протираємо? Ніс. Дихальні шляхи. Перше дихальні шляхи. Та йошки. Хватає, куди попало, біжить. Так. Ніс протерли. Оце не треба в чувство приводити. Це більш-менш нормально. Надо подивитися, вроде свиня теж штучне запліднення Петреном. Ну, свиня, наверное, п'ятий опорос. Десь у нас, ну, за 300 кілограм вона. Так що, поки у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І тут у нас одненьке сьоме. Ну, чекаємо. Так, поки його, що ми беремо? Протерли і закидаємо його під лампочку. Ось там підсохне, нагріється. Трошки прийде до тями і потім підпускаємо його до свиноматки. Свиноматка у нас, ну, щоб сказати, агресивна, вона не агресивна. Но якщо до морди підходить, вона їх кусає. Є одне таке прокушена нога і біля ока. Ну, а так взагалі. Взагалі отак от проходить. Звичайно, опорос відбувається ночі.
Ну, приблизно від 2,5 до 4 годин. Якщо більше 4 годин і порося не виходить із свиноматки у проміжку 30 хвилин, то я колю тоді окситоцин. Якщо ж вона сама пороситься, то ніякої медицини я не застосовую. Так що продовжуємо приймати опорос. Поросятка, звісно, гарні. І по самопочуттю вони такі бойові. Одно у нас попало під задні ноги. А чому під задні ноги? Бо буде ще зараз. От те, що я казав. Отак ми ще й кусаємося. Ну, кусаємося ми до тої пори, поки не пройде опорос. Як проходить опорос, тоді ми трошки. Так. Зараз ми їх закидаємо під лампочку. Така у нас буває свиноматка. То так не завжди воно проходить гладко. Така вона. Кожен опорос вона такі от коники мені викидає. Ну, зато поросята в неї рівненькі, гарненькі такі ось. М'ясні. І вигодовує вона їх. Добре. Так, що тут ми маємо? 2, 4, 6, 7 поки що. Ну, завжди в неї штук 14, 15, 16, так от. Так. Ну, добре. Поки зупиняємо.